Продовжуючи тему ангелів і архангелів, хочу розповісти вам за самого сильного, унікального і неповторного Ганіеля. Чим же він унікальний? У Ганіеля чотири голови, у кожної голови по чотири крила. І так, праворуч іде голова льва і чотири крила. По ліву сторону ліворуч тілець. І отако прямо орел, і позаду як людське. Тобто це ангел, який зразу все бачить, все чує і реагує. Всі ви, мабуть, знаєте ікона Божої Матері Неопалимая Купіна від раптового вогню, від пожару, ну, від прильотів. Так що, якщо ви звернете увагу, то праворуч лев з крилами, ліворуч тілець, ось з крилишками, бачите? Ось орел і ось людина. Тобто це ангел з чотирма головами, кожна з чотирма крилами, який все бачить, все чує і реагує. Тому саме і до нього можна звернутися, до Ганіеля, або разом з іконою молитися і звертатися, як від раптового чогось, якоїсь біди великої. Це ангел Ганіель. Але я б його ще назвала Херувім. Чому? Тому що там, виходить, в совокупності аж 16 крил. Чому не Серафім? Тому що Серафім має погляд Бога, рода Отця Вседержителя, і на іконах він зображається, як, знаєте, як мальчик, який ховає погляд. Тому що погляд іспепіляє. А тут прямо дивиться. Тобто, значить, це Херувім, тому що багато крил і багато ліків. Це Ганіель. Продовжую далі вам розповідати.